І так, не пройшло і 7 годин, як ми стоїмо вже в черзі. І нам ще стояти і стояти, бо колейка є, машини стоять, отам от експерти ходять. І, до речі, от пробіг. Так що чекаємо. Так, після того, як ми виспалися, можна на другий день. А в нас то вже аж на, ну, фактично на другий, бо я приїхав з суботи на неділю вночі. Сьогодні вже понеділок. Отже, в понеділок ми їдемо до експерта в Тернополі фактично оцінювати вартість пошкодження автомобіля. Їдемо в Тернополі, як то кажеться, район Березовиця. І так, в двох словах, сьогодні зранку я подзвонив брокер, що треба заїхати на митний термінал. Заїхав на митний термінал, здав документи в відділ розмитнення. Вони оцінили автомобіль <clears throat> трошки по-іншому, ніж всі, прийшлося доплачувати. Але коли я вже підіб'ю повністю всі витрати, тоді буде заключена, скажімо так, сума, я все повністю розкажу, покажу. І випустили з митного складу після того, як я доплатив. Все, я вже сижу в машині і машина готова їхати на сертифікацію Євро 5. Завтра їду на сертифікацію. Це можна їхати, ну, з Тернополя як в Львів, в Рівне, Луцьк, здається, ну, коротше, я їду в Хмельницький. Хмельницький, тому що там є нормальна дорога і ближче, найближче від Тернополя. Так що поїхали на сертифікацію. І так, ми приїхали на сертифікацію. Точніше, якщо чесно, ми вже її пройшли. Вона проходить в Хмельницькому. Адреса буде під відео, телефон. Значить, я не отримав сертифікат по причині того, що автомобіль має пошкодження задньої частини. Я це покажу в відео.
Тому сказали спочатку зробити машину рівною, гарною, без лишніх зазорів, скажімо так, щоб технічно справно виглядала, а потім ви получаєте сертифікат на руки. Тому не ставайте на, ну, скажімо так, можна так назвати, на мої граблі. Технічно справну машину треба гнати на сертифікацію, пошкодження, сильні якісь потьоки масла чи що-небудь машину можуть завернути. Тому будьте
Втрачено GPS-сигнал.
дуже уважні і підходьте до цього серйозно. Сертифікація в Хмельницьку проходить серйозно, і це навіть, ну, це більше правильно, чим неправильно. Мені дуже сподобалось, як це вони це все роблять. Перевіряють фари, перевіряють вікна, ремні безпеки, гальмівну систему, заганяють машину на стенд. Все мене перевірили, все гарно, тому фактично це безкоштовне проходження ще раз техогляду. Тому рекомендую місту Хмельницьк сертифікацію. Отак от. Так що поїхали додому. Забув сказати, чекаєте, напевно, третю серію по Віваро, а її не буде. Там немає що дуже сильно розказувати, і плюс власник сказав, що, напевно, не варто розказати, скільки вийшов йому автомобіль, тому що затролять, не поймуть, чому так дорого людина заплатила за фактично двохрічний бус. При ціні нового в 28 йому автомобіль вийшов більше 18 тисяч доларів. 18 з плюсом. Той плюс кожен собі видумає, хай який хоче. Комусь 200 доларів, комусь 3 тисячі доларів. Суті діла це не міняє. Я вважаю, що він має на це повне право, і я так собі думаю, що от хейтери за рахунок того, що пишете всяку білібурду, він просто прочитав, сказав, ну ні, не хочу і все. Ну оце його повне право. Тому поважайте роботу інших. Не треба там, це саме легше зайти, написати якусь там херню. Я хоча не дуже сильно цим переймаюся, якщо чесно, але є люди, які цим переймаються. І почитайте відео по коменти, наприклад, по гольфу. Боже, як ви ту людину, бідного Ігора, вдолі впоперек мусолили, що то з-під німця купив пів квартири в Львові, замість того, щоб купив собі якогось там гольфа. Не, ну, одним словом, всяку херню пишете, а потім люди читають і потім вимагаєте якесь відео, пояснення і так далі. А не хочеться більше цього всякого знімати, писати, тому що нема поваги до роботи. Так що поважайте чужу роботу. Продовжуємо.
І так, завершення всієї епопеї з машиною. Значить, саме цікаво, напевно, буде вам дізнатися, чи дійсно вийшло мені автомобіль в 5000 євро або доларів. Саме цікаве, зараз я розкажу, навіть так, трошки відповім на питання, які ви мене запитувались про автомобіль, чому так, чому сяк. Значить, коротко пробігаємося по оформленню, по перетину кордону. Значить, автомобіль оформляється в Німеччині на транспортні, на тимчасові номерні знаки отакого жовтого, я їх називаю жовтою полоскою. Їдете ви на них через всю Німеччину, через всю Польщу. Оформляєте декларацію на вивіз транспортного засобу, те, що я називаю САТ, МРН по МРН, скорочено по-європейськи, можна знайти, погуглити, що це таке. Тобто це транспорт-декларація, ідентифікаційний номер декларації на вивіз будь-чого, а в даному випадку ми вивозимо з Євросоюзу автомобіль. Вивезли ми автомобіль, пересікнули польський кордон. <clears throat> Автомобіль реєструвався на мою дружину, відповідно, вона перейшла через польський кордон, на території Польщі сіла в автомобіль, була присутня в автомобілі. Все розмитнення, оформлення повністю на мою дружину. Значить, питаєтеся ви мене, чому два питання. Чому не показував саме основне, які у вас там покани горять, чому пробіг я там трошки засвітив і чому там так я пошкодження не показував. Будь ласка, ви думаєте, що я щось скриваю, насправді ні. Ось так автомобіль виглядає. Ось такі він має пошкодження, тобто в ньому загнута задня кришка. Чому не дуже сильно хотів показувати ці пошкодження? Тому що я пересікаю Польщу, Німеччину на пошкодженому автомобілі. І не хочу вам свою думку доводити, що це бажано так робити. Насправді не можна пересікати на вдареному автомобілі, їхати своїм ходом. Тому я і не хотів вам казати, що якщо маєте можливість купити вдарену, дешевше, їдьте щасливо, пересікайте, нічого за того вам не буде. Насправді, можливо, і буде великий штраф, тому я просто не хотів, щоб ви йшли по моїх стопах, скажімо так, тому що це не дуже зовсім правильно. Чому пробіг? Бажано, щоб був понад норму. Згідно українського законодавства і розмитнення, автомобіль певного року повинен мати певний пробіг. Якщо він має менший пробіг, держава вважає, точніше навіть не держава, а митниця вважає, що треба націнити ще явно більше, тому що автомобіль дуже ідеально, перфектному стані і так далі. При розмитненні це впливає на ціну розмитнення, тому робити вам це чи ні, ваші проблеми, але автомобіль має норму, норму пробігу, норму пошкоджень, бажано в цю норму знати і в цю норму вкладатися. Значить, вартість автомобіля, на жаль, я не можу озвучити, це моя комерційна таємниця, але саме весь процес розмитнення Дорога, харчування, заправляння автомобіля приблизно коштувало мені так: 80 євро, щоб добратися. На жаль, на радість, я ночував і харчувався безкоштовно цих 2 дні, які я там був. Автомобіль оформив я за 100 євро, там без 2 євро реєстрація його пройшла. 140 євро пішло на те, щоб перетнути, заправити його, скажімо так. Тоді ще 200 євро на різні там документи і так далі. Тому брокер 50 євро, сертифікат, грубо, я говорю грубі ціни, 50 євро. Які ще додаткові витрати? Саме розмитнення автомобіля мені коштувало від 3300. Рахували розмитнення, вийшло 30... Зараз я скажу скільки. Вийшло 33 тисячі гривень, грубим підрахунком. Так, 33 тисячі гривень, грубо. Плюс постановка машини на облік – це ще 4 тисячі гривень. Загалом вийшло, якщо взяти всі мої видатки і плюс ще до цієї ціни, я додаю вартість нового бампера, який я встановив, і вартість заднього лівого фонаря нового, тому що він був тріснутий. На сертифікацію ви не попадете з тріснутими бамперами і з тріснутими фарами, скажімо так, все має бути ідеально виглядати. Тому даний автомобіль вийшов в середньому десь 5100 доларів, що є еквівалентом 5000 євро. Я свою мету, яку я хотів, вложитися в цю ціну таким автомобілем, так і в нас вийшло. Автомобіль у нас 1,2 TSI бензиновий. Ніяких критичних технічних поломок в ньому немає, окрім пошкодження ззаді. Комплектацію ви вже бачили. Ну і в принципі все. Мені здається, що якщо ви захочете скористатися послугами іншої людини, або, наприклад, чи моєї, чи перегонщика, на жаль, вам не вдасться в таку суму пригнати, тому що у вас ще будуть ще додаткові затрати. Але в всьому процесі розмитнення саме головне – це вміти правильно підійти до цього процесу, правильно оформити документи, з правильним брокером зустрітися, правильно все обговорити, тоді буде приблизно щось прогнозоване. Як насправді митниця іменно в Тернопільській області, я не говорю про всю Україну, рахує розмитнення. Щоб ви розуміли, якщо автомобіль коштує, наприклад, отак, ви його придбали за отакі гроші, по каталогу Швакелісти митниці він вважає, що автомобіль коштує отак. З правильними документами митниця буде розмитнитись від суми отакої. Для тих, хто в темі, він це розуміє, але автомобіль мені порахувало розмитнення від 3300 євро. Насправді автомобіль коштував менше.
Це вже питання митниці, як ви домовитеся, брокера і так далі. Ну, в більшості випадків, неважно, по чому ви її там придбали, розмитнюватись ви будете по ціні якійсь такій середньозваженій і так далі, по чому в більшості випадків таку машину заганяли. Тому назвати суму розмитнення автомобіля вже по телефону ніхто вам не зможе. Ну, я, наприклад, не зможу. Треба, якщо ви плануєте купити автомобіль і хочете знати всі повністю витрати, я вам вже це тисячу раз говорив. В голові собі треба тримати додаткових витрат 500 євро на дорогу, готель, послуги мої, номери, наприклад, мінімум 500, навіть 600, навіть 700 євро, плюс послуги брокера, плюс розмитнення, і назве цю суму вам тільки брокер, і тоді вартість автомобіля додаєте всі ці витрати і будете знати тоді точну суму. Для того, щоб саме легше це все порахувати, то на навскидочку беремо калькулятор розмитнення, середню ринкову ціну даного автомобіля, множимо, получаємо суму розмитнення, до неї додаємо ще грубо 1000 євро, приблизно отак буде на виході коштувати ваш автомобіль. Ніхто нічого не скриває, просто пересікати кордон із незнаннями, на жаль, вам буде дорого розмитнюватися. Треба правильно знати до цього процесу підійти. Сам автомобілем я довольний. У нас все рівно в нас залишається то, що у вас всіх там бентежило пробіг, наприклад. Пробіг це для мене, я вам автомобіль залишаю собі хоча б там на 4-5 років. Технічно все справно, гарно автомобіль доїхав, ніяких претензій немає. Я в відео сказав кліматронік, насправді кліматик, я обговорився. Ну, це фактично це простий кондиціонер. По комплектації я вже показав, що у нас є круїз-контроль, трошки модніший щиток, чим всіх. Знову ж таки, це є комплектація спорт. Хто розуміється на фабіях, він буде бачити, що це сидіння відрізняється від стандартних фабіївських сидінь. Наприклад, ну, ці всі штучки тут є і так далі, і тому подібне. По пошкодженню, чому я брав такий автомобіль? Тому що пошкодження не критичне, як ви розумієте, та? У нас є трошечки треба відрихтувати автомобіль, або замінити задню кришку, або поки що вона так, її можна замінити або відрихтувати. Я вже записався на рихтовку. Тому і заднім бампером, і заднім фонарем на виході в нас автомобіль получився для мене 5000 євро.
Watch your motherfucking toe, boy. Get hurt, boy. Out here going home, motherfucker that don't understand the concept of putting money first, boy. I'm about to hit you with the work, boy. I'm about to hit you with the work, boy. I hate coming through stunning on niggas that I know. Ah, that's the first, boy. I'll admit it, I'll admit it.
You haven't been to
Допоможу всім, але роздертися, на жаль, не зможу. Ще раз поясню вам, це не є основний мій бізнес, чим я займаюся все життя і заробляю гроші. Це більше хобі. Насправді я ніколи не купляв, не перепродавав автомобілі, не був, як ви кажете, там баригою чи що-небудь. Тому совість чиста, ніколи ви на базарі не бачили, що я там хтось пропонував комусь якісь машини, по дорученню купляв чи що-небудь. Тому і совість чому чиста, ще знаєте чому? Тому що люблю їхати з людиною напряму туди, щоб людина побачила автомобіль там своїми очима, а не те, що пригнали на кордон з лівими пробігами, казати, сервісної книжки нема, нічого не знаю, туди-сюди, мутити різні документи. Тому без схем, без нічого, рівненько, гарненько собі купив таку машину, розмитнив, я довольний. Ставимо лайки, підписуємося. Думаю, що скоро будуть знову нові відео. Дякую всім за увагу. Пока.